Абсолютно.
Да,
Я думав, що це буде конструктивна е, в міському, але з керівництвом. Вибачте, пане Олександре, ви не вирішуєте питань, які е, задають люди. І не готові зараз сказати, е, я готовий дати ціну нижче. Ви не готові. Бо у вас по вашим документам керівник Грона Євгеній Миколайович одного підприємства і Грона Микола Іванович іншого підприємства.
Я готов сказати. Ціни ніч не буде.
Це перше. І ви зараз, от ми е, говоримо про е, якість автобуса і забули, про що, в чому ми зібралися.
Так ось директор сидить.
Ми зібрались по ціні. Е, те, як ви по-свинськи е, поступили, ви вже давно тут працюєте, поступили абсолютно по-свинськи. От взяли дев'ятого числа груп і роз-, розказуєте, що нам адміністрація е, не дала грошей на е, ці. Вводите в оману. Прямо вам кажу. Ви, да, вам адміністрація не заклала е, відшкодування.
Яка адміністрація?
Говорили тільки що? Тепер і, і в автобусі ось у вас написано. Тепер я вам показую ва-, ва-, да.
Це по селам. По селам не ми.
Тепер я вам показую ваші листи. Ваші листи, які управління соціального захисту населення, наше Бориспільське, вас повідомляє, що приїдьте і візьміть договори, бо в районному бюджеті передбачено рішенням сесії е, на бюджет сімнадцятого року від двадцять третього грудня шістнадцятого передбачені кошти на компенсацію на пільговий проїзд. І ви приїхали і вже взяли ці договори. Вам їх тільки підписати, ви за це отримаєте гроші. Для чого ви людей вводите в оману?
Це ви, Йосип, вводите в оману людей. Давай, подожди, подожди, подожди.
Ось листи.
Да я це знаю.
Одно, ось, стоп, підожди. Один лист, другий лист.
Да.
Це що?
Давайте, давай, давайте я отвечу.
Ну як це так?
Це на сільські перевізки, які касаються Борисполь, Бориспольського району.
Начальник управ-, обласної... Ні, стоп. Е, ви сказали по всьому. Ну це ж...
Нема ні одного там маршрута. Там не Проців, Київ немає.
Оце, оце ж куди? Де написано? Це ваше, ваше оголошення.
В автобусі.
Да, не прийняла рішення.
Ніде. Правильно. Дивіться, відміняємо ми сервіс, тільки сільські перевізки.
Як? Ні, підождіть, які сільські? Ну ось вам відповідь, гроші дають вам.
Сільські. Господи, ви мене, ви мене не розумієте?
Ви, а ви не берете.
Ви друг друга не Ви не розумієте, на київські маршрути, які відносять до компенсації.
Тепер друге, тепер друге. На київській не було компенсації.
Правильно, я про це і говорю. А я говорю на сільські.
Її не було. А ви говорите.
Де у вас тут сільський маршрут?
Ні, підождіть.
А вишеньки що стоїть?
Ви сказали, що немає. Ну, вибачте, може хто не знає, у нас київський маршрут.
Київ.
Якщо Бориспільська адміністрація роз, роз, проводить тендери на сільські, то в нас обласна проводить.
По району, правильно.
Тепер ви розказуєте, що ви там асоціація збиралися. Ви як можна збиратися, коли управління інфраструктури, яке проводить тендери по вас, воно не знає, що ви підняли ціну.
Угу.
Воно вчора з інтернету дізналося. І е, правильно, бо постанови Кабінету міністрів взяли і забрали у них регуляторну функцію.
А знаєте чому?
Якщо раніше постановою голова адміністрації обласної своїм розпорядженням в дві тисячі чотирнадцятому році тридцять п'ять копійок за е, пасажира кілометр.
Так.
Зараз яка ціна? сімдесят? Чого тоді в Гнідин, е, коли п'ятнадцять кілометрів ви ставите одинадцять, а не два?
Почему?
Ну, п'ятнадцять, все життя від е, метро Харківської до, до Гнідина п'ятнадцять кілометрів.
Ну, давайте зробимо замір, це ж не проблема.
Ми вже робили, вже
А ми вже міряли, скільки ж можна
Скільки ми міряли?
десять.
міряти?
десять.
Мі, мі, з, з, з усім
Ну, сідаємо в автобус, їдемо автобусом.
Ні.
кругом, з усім всім.
Ну ми ж робили п'ятнадцять
Ні, сідаємо в автобус, їдемо.
Та що мені сідати, є Google Map.
кілометрів. У вас немає, е, ви отак заокруглили чогось до одинадцяти, чого не до десяти.
Да.
Де ця ціна?
Гнідин починається з Озерян.
Розумієте? І отак взяли, підняли ціну і все. І всі тепер стоять, не знають, що робити.
А Київ заканчивается в Бортничах
Міська рада звідти починається
По е,
на
село.
якості, ну, питань, от ви почули це.
вулиці Леніна.
Всі знають, е, як ви, ну, от, є питання, там, піднялись ціни, все. Зібрали, сказали, слухайте, давайте піднімати ціну, давайте щось от як, отак, отак.
Як наша центральна.
А ви гуп і все. Ну, в нас е, зворотній шлях тоді. Ми збираємося. Е, зараз я просто не встиг вивчити е, договір ваш. Ви виграли тендер, да, е, розказують зараз, що не може е, ні органи місцевого самоврядування, ні обласна, ні районна адміністрація на вас впливати. Є вільний ринок, чим ви користуєтесь. Але є антимонопольний комітет. Ви скільки оборотних рейсів виграли? На яку, е, скільки?
Циферку там. Інтересна цифра була.
Я вам скажу, що
Я вам, я вам скажу, е, є два варіанти. Або ми доходимо до якоїсь згоди, або ми вступаємо в конфронтацію. І щось тоді вже, е, ну, я розумію, корупцію будете носити, здавати гроші десь, але це будуть затрати.
Так? Правильно. Все правильно. Все так.
А ми весь час будемо писати, добивати вас, виставите, стільки ви виграли в тендері, стільки автобусів ви виставите, а ми будемо контролювати. Розумієте, треба е, двостороннє, ми вас почули, що у вас там проблеми, е, все подорожчало, а ви і нас, людей
Тут буде ваш заробіток.
у мене дополнительна угода, якщо ви мені хочете цим тякнути, да, на вісімдесят рейсів, на сорок дев'ять оборотів.
почуєте. Ну, давай, ну, ми тоді знайдемо.
Да, так що ви тут мене, ви тут, ви тут, Йосипов, якось не, не зав'яжете
Ми, давайте,
Ну найдемо
це.
давай, ну,
другий путь. Ну що, ну громада завжди
Ну,
варіантів, ми будемо
побіждає.
ну, раз ви вже на це
сидіти.
Гнидин жарит.
пошли, так
Ні, ми будемо сидіти тоді, писати, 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 і ми все, ну, знайдемо до чого.
пишіть.
Да.
Антимонопольно, вы сюда до семидесяти копеек добавьте двадцать процентов эн дэ эс и один процент страховой
Ми тоді підвисили дуже багато.
Ну, тоді, то, я знаю, тоді добавимо.
сбор. Да, давайте я посчитаю по цим ценам.
Тоді добавимо. Ну, це з вашого боку ви не ви по-свинськи
Не, давайте я так посчитаю.
Ні, ну можна ж потерять
поступили.
Ну что
маршрут.
Ну, так, е, ви мені сказали, що підняли ціну?
по-свински, Йосипов? Я набрав Романича.
Мені особисто.
Нет.
Ну, так що?
Да, яким я постійно спілкуюсь. Я говорю,
Ну, ну, поспілкувались, він що вам подякував, піднімайте.
да ні.
Ну, а хто такий Микола Романович? Да, людина, з якою ви спілкуєтесь, який вас взуває по автобусах. Ну і все.
Постоянно я з ним мав діло по транспорту. Правильно?
Розумієте? А де офіційно, ну, за місяць хоч розказати е, про три
Правильно?
Ну,
двісті,
Підготовити людей до цього хоча б.
те, що договора.
Гройсман давно сказав. Ви всі знали, що буде три
Воно
Да.
двісті. Ціна скакнула, на що скакнула?
об'яснять.
На що на, отак, е, вчора...
З якого болта?
три двісті поки.
Е,